Якщо ви хочете своїми воротьми управляти з будь-якої точки світу, і неважливо, це буде Edinger або інша автоматика, е, іншого виробника, іншого бренду, китайського бренду, і ви хочете з будь-якої точки управляти за допомогою приложення з, зі свого роутера, Wi-Fi, Wi-Fi роутера, то ви можете придбати ось такий от Wi-Fi модуль і встановити собі на свій двигун, який у вас вже є. Ну, у кожного є по-різному, хто якими користується. Но хочуть дуже користуватися з будь-якої точки світу і не поповнювати рахунок, не дивитися за рахунком, то ось є рішення, це Wi-Fi модуль е, від компанії Novi Vorota, а плюс він ще показує статус, відкриті ворота у вас чи ні. Такого е, модуля в Україні, я думаю, навіть в світі ще немає, крім від компанії Novi Vorota. Той, що показує статус. Це дуже удобна штука. Чим вона удобна? Статус. Ви будете завжди знати, відкриті у вас ворота чи закриті. З будь-якої точки світу. Приложення виглядає ось так. Бачите, ось так. Ось так виглядає п'ятдесят євро. А ще ось так от тут, бачите, тут виглядає карточка від Тесли. Ось так виглядає, да. А ось тут у мене ще є такий, знаєте, як називається, дзвіночок. Правда, він відкриває також за допомогою телефона, но не приложення. Тобто ви телефонуєте зі свого телефона ось сюди, на цей номер, який ви туди встановите стартовий пакет, і він вас збрасує, е, оцей збрасує і відкриває або закриває, ну, подивлячись, яку команду треба зробити. Він як і відкриває, так само і закриває. Ось цей дзвіночок можна поставити, якщо у вас є дача, у вас там немає е, стаціонарного інтернету, тобто Wi-Fi модуля немає, ну, Wi-Fi роутера немає, то вам простіше поставити да, ось такі. Ну, правда, там треба рахунок дивитися, щоб карточку не забрали, хоча б гривень п'ятдесят у рік поповняти. Ну, для того, щоб воно тільки приймало для дзвінки. Ось цей пристрій не треба поповнити нічого, воно працює тільки через Wi-Fi, через ваш Wi-Fi роутер. І все добре працює. І за, тому, за допомогою ось такого приложення. Кому потрібно, звертаємося в компанію Novi Vorota або переходимо в коментарі.